Всім привіт! Це гараж на околиці, це моя нова футболочка, а це наш новий старий мотоцикл Suzuki D R двісті п'ятдесят. Його ми називаємо Дід, а ви питали в коментарях під відео минулим про цей мотоцикл: Олексій, яка максималка цього мотоцикла? Чесно, не знаю, нафіга вона вам треба, тому що, ну подивіться на цей мотоцикл, яка максималка? Це ближче, найближче до класу ендуро мотоцикл, якому, типа, ну, до ста кілометрів на годину по бездоріжжю їздити, ну, повинно вистачати. Але, з іншого боку, гарне питання, тому що, подивіться, е, система, типа ж, да, під сумки, під якийсь кофр, резина теж більш-менш універсальна, на ній можна їздити і по дорогам загального користування. Тож, гарне питання, а чи можна на цьому мотоциклі поїхати на, на, по дорозі, десь по трасі, до якогось місця, е, де потім поїздити по бездоріжжю, правильно? Правильно. І яка буде максималка при цьому, і який крейсер? Гарне питання, і мені, до речі, теж воно цікаво. Тож, давайте зразу переносимося на трасу, де і поміряємо максималочку і розгон до сотні цього мотоцикла. Так, стартуємо трошки на пісочку. Ну, поїхали, що лі. Там нікого нема, тут воно пісочок, вперед. нуль сто вісім і шість секунд. От падлюка! Не записала, не нарахувала нічого, чи що? Так, ну і перед максималочкою давайте подивимося, е, ч-, наскільки бреше наш спідометр. Нагадаю, він кастомний. Привід приводиться, е, ну, коротше, <laughs> рахує воно через магнітний датчик. От зараз дев'яносто дев'ять, це сто, це дев'яносто чотири. Ну, в принципі, я... Ага, бачите, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім, тут джі пі ес тіряється трошки. Ще раз пробуємо. сто, це сто, дев'яносто дев'ять. Ну, коротше, бачите, тут сто, а тут воно стрибає, бо, мабуть, щось тут з сигналом джі пі ес. Ну що, хрен з ним, пробуємо максималку.
сто двадцять є. Ну це не по джі пі ес. Так, сто двадцять шість із горочки. Ну все. Щоб було чесно, щоб не міряли з горочки. сто двадцять п'ять по спідометру і сто двадцять по джі пі ес. Допустим, допустим. Ну і тоді ще будемо дивитися, може, може будемо дивитися, що? Так як у нас один раз не порахувався по джі пі ес розгін до сотні, то другий раз, блін, і мені знову таки не подобається дуже, ну, типа цей джі пі ес Racing Timer, але що робити, насправді, справа може не в ньому, а в тому, що щось хтось тут робить з сигналом джі пі ес. А-а-а, це ще не все. Ну, цифри, наче для двохсот п'ятдесятки, досить приємні, вісім з половиною по джі пі ес розгон до сотні, це по пісочку я ще розганявся, сто двадцять кілометрів, сто двадцять чимось кілометрів за годину максимальна швидкість, чого ще хотіти від ендуро мотоциклу. Але якщо подумати, знову ж таки, багажна система, резина, а якщо на ньому поїхати в дальнячок в Карпати на декілька днів, там під дві тисячі кілометрів, чи буде цього достатньо, цієї швидкості? Та звичайно, блін, середньої швидкості, максимальної розгона крейсера в дев'яносто-дев'яносто шість кілометрів за годину буде вистачати отак от з головою. Але, як завжди, я хочу трошки більшого. Я би збільшив не максимальну швидкість, не розгін до сотні, а я би збільшив крейсерську швидкість цього мотоциклу. Яким чином? То я думаю, що всі вже здогадались. Таким чином, як я це робив <clears throat> зазвичай раніше. Краще отак от легше. Уї, так, дрова. Вибачте, що я до вас повернувся трошки задом. Яким чином? Зараз відкручуємо оце от, <laughs> оцю коробочку, оцю, оцей захист, і дивимося, яка там стоїть зірочка. А зірочка по заводу стоїть тут якраз заводська, передня на чотирнадцять зубчиків, а в мене там припрятана зірочка на п'ятнадцять зубчиків. Ті ми зараз швиденько сюди встановимо і поїдемо ще раз перевіримо і максималку, і розгін. Ну і порахуємо, скільки ж у нас буде крейсер, чи збільшився він, чи ні. Ідея тут яка: збільшуючи або зменшуючи кількість зубчиків на передній або задній зірочці, ви збільшуєте або зменшуєте передаточне число між двигуном і заднім колесом. Тобто ви міняєте співвідношення між кількістю обертів двигуна і заднього колеса.
Наприклад, збільшуючи кількість зубчиків передньої зірочці з чотирнадцяти на п'ятнадцять, ми в теорії збільшуємо максимальну швидкість на відсотків сім, плюс-мінус. Але це тільки в теорії, бо тепер на максимальній швидкості двигун може слабше тягти, тому що йому це зробити тепер важче, але в теорії у нас збільшиться крейсерська швидкість. Так це чи ні, зараз і перевіримо. Що ж, нова зірочка залетіла. Погано, що там трошки під наклончиком, міряємо трошки в іншому місці і трошки поворотик, але нічого. Так, так, ну що, поїхали. Раз, два, три. Так, ну що, сот була. Е, <laughs> мені здається, це було довше. Ну давайте спробуємо максималку. Попереду далеко нікого немає. Трошки від'їдемо назад і поїхали. Шоста, повна ручка. Так. По джі пі ес сто вісім. Тут сто п'ятнадцять. Це ми на горку заїжджаємо. Так. Ось рівна дорожка. сто двадцять. Там сто п'ятнадцять і все. Ну реально, ручка в пол і більше не їде. Навіть от з горки трошки. сто двадцять три. Ну все, не буду мучити старічка. Спробуємо краще ще раз розгін до сотні. А розгін до сотні показує одинадцять секунд. Офігеть, там було вісім і п'ять, тут одинадцять. Клас. Так, ну що, а тепер взялись нормально за ручку. Спробуємо з того самого пісочку, що минулого разу. Поїхали. Ого! Типа сто по спідна, і тут, і тут сто вісім секунд. Ха-ха! Да. То щось було явно не те в мене з розгоном чи що, а тут ще проскользнув, підскользнувся.
Ну, цікаво. Блін, цікаво подивитися, що буде. Бо цей раз я, коротше, раніше переключ... перемикався не на там дев'яти тисячах, а ви бачили трошки раніше на восьми. Е, бо там вже немає ніякого м- крутного моменту, ніяких кінських сил. А тут е, якраз нормально, типа сім-вісім для таких розгончиків. Ну, нічого, нічого. Е, мені подобається. Подивимося, ще яка різниця буде по, е, по чому? По цій приборці часу. Але так поки що все ніби ок. А найголовніше, що я отримав те, що хотів, це... Зараз покажу. Е, пам'ятаєте, минулого разу на шести тисячах, зараз стрілочку по... зробимо шість, ось о. Зараз це, ну, якраз дев'яносто сім, типа. Зараз буде вже дев'яносто дев'ять, бачите, кілометрів на годину. А раніше це було десь дев'яносто чотири. Оце якраз те, чого я хотів добитися, щоб у мене сотка була шість сто, шість двісті. Бачите? І з такою швидкістю я буду прекрасно їхати собі в дальнячок в Карпати по трасі. Єс!
Ну а якщо ви хочете подивитися ці шалені пригоди, коли я проїхав за п'ять днів більше двох тисяч кілометрів, коли в мене в горах десь пробило колесо, коли в мене порвалася сумка, коли мене в кінці кінців пов'язали на блокпосту за перетин, незаконний перетин кордону, то клікайте на лінк в описі або тут на екранчику. Всім гарного перегляду і до зустрічі в наступних відосиках. Пока!